Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Що ж, сьогодні ми насправді поїхали на розвідку з абсолютно інше місце. Тут теж були події і колись тут були хороші знахідки, але глибинною рамкою я тут ніколи не проходив. Гарненький, чистий ліс, спробую щось знайти. Обов'язково вам покажемо. Гарного перегляду! Друзі, ось так виглядає мідянка або безнога ящірка. Повністю безпечна, можете її не чіпати. Вона добра. Ось так вона виглядає. Я підозрюю, вона собі спунькає. Що ж, друзі, бачите, в якому гарному лісі ходимо, чистенько, гарненько. І ось тут практично під верхом, можете звернути увагу, є ось така штука. І я вже здогадуюсь, що це таке. Це кішки. Для того, щоб можна було собі набагато зручніше ходити взимку. Не слизькатись. О, в бадьорому стані, погляньте. Можна надягнути собі. Ось так. І можна собі гарненько подорожувати. Обов'язково заберу. Не часто знаходимо в такому гарному стані. Продовжуємо далі. Неподалік, погляньте, є комплект. Ще одні кішки. Ось тут навіть дерево вросло. Так що маємо до пари на дві ноги. А то я вже переживав, що одна нога буде ведуча, а друга ні. Тепер вже повний привід. Дуже класно, я тішуся. І продовжуємо далі. Погляньте, копає товариш гільзи, так, патрони? Як це було?
Я, коротше, викопую гільзу патрон за патроном, думаю, перевірю.
А, до речі, поглянь.
Ну. А це ще від...
Поглянь, дивись. Ось цей відстріляний, але не спрацював.
Ага, але не спрацював.
Клас.
Один, другий викопую і ковиряю далі.
До речі, я б такий патрончик би забрав, погляньте. Типу відказник, так?
Клас. Ага.
Відмовник. Ухилянт.
І я ковиряю далі туди ножем.
Ух ти!
Дивіться, що там.
О, клас! Яка вона в чудовому стані!
Я вперше знаходжу.
Вау! Я якраз таку саму знайшов кілька виїздів тому. А, ти трошки ножиком, напевно, її коцнув, бачиш тут зверху?
Напевно, бо я ковиряв ці патрони.
Ну та ясно, та. Ого-го-го, є вусика навіть. Так, та ти що?
Ага, і вусики. Чуть-чуть її начерпнув я вам.
Угу.
Ну вже вибачайте.
Ось, погляньте, яка кокарда є.
О, класні такі емоції.
Та що ти?
Вперше її знаходжу, бо її напікати нереально, вона на об'єм патронів.
Та, дуже гарно. Ну що, друже, вітаю тебе, дуже класно.
І зачепчу. Клас.
Ще й стан такий гарний. Та ти що?
Дякую.
Бомба. Бомба, бомба.
Давай ще попікаємо туди, може ще щось там.
Угу.
О, ще щось пікає.
Угу. Ну окей. Буде щось цікаве, покажемо.
<laughs> Клас, да?
Так, друзі, розкопую сукупність якогось металу і погляньте, що перше випало. Такий наконечник. Але я підозрюю, що це такий якийсь шип. Він, правда, ось тут вдарений. Ну, я тому і, власне, подумав, що, можливо, якийсь наконечник, тому що вдарений, тобто він летів і в щось вдарився. Але потім так роздивляюся і, скоріше за все, якийсь шип, але не впевнений, чи це на взуття, чи на підкову коня. Одним словом, якщо хтось, можливо, знає, підкажіть. Дуже цікавий. І тут є ще сигнали, буду зараз розкопувати. Друзі, копаю далі, випала ось така сапка. Теж зігнута, тут каміння. Важко було працювати і, скоріш за все, тому й загнулося. Ось такі речі. Що ж, погляньте, що мені випало. Копав сигнал. І ось видніється частина до кірки. О! Давно не знаходив. Стан непоганий. Ще були залишки ручки. Клас. Обов'язково треба буде забрати і Богдану подарувати. До речі, в нього сьогодні день народження, можете привітати. Я його привітаю, передавши ось цю кірку. Так що подарунок вже для Богдана маю. Ось так, дуже гарно. Що ж, купаю наступну ямку і ось тут так на бруствері знайшов кишеньковий ножичок. Спробую обкопати. Ага. Тут ще ось патрони ідуть російські. І ось ножичок випав. Цікаво, чи буде ще там щось цікаве. Друзі, погляньте, що нам попалося. Ось такий натюрморт. В одній ямі є чашечка, пробита отак гарно, антуражненько.
Ну гарно. І.
Походу ножем її проткнули, да?
Та, скоріш за все. І тут такі. Це ж бучер, правильно? Ну, обломаний бучер.
Був.
Був бучер. Ага, правильно. Є бучер і є чашка.
Таке враження, що і нею проткнули.
<laughs> Ну там, можливо, якось так колупав.
Але подивись, я ж тебе покликав, дивись вперед тепер.
Ну, дуже цікаво.
Отут ще.
І продовжуючи, товариш знайшов дуже високий сигнал.
Але це, ну таке, але просто поверху, бачиш?
А, лежить там гудзичок, так?
Ну це, походу, щоб не за цей, зацеп.
Чи що?
Шинельний. Він просто зверху так.
Ага. Ага. Так, клас.
Але чомусь без корони.
Але лисий, та.
Ага. Вперше бачу без корони чомусь.
Прикольно. Прикольно.
Чи його стерли?
Чи є?
Та нема?
Нема навіть цей, тактильно нічого не відчуваєш, так?
А-а.
Хм. Ну, дуже цікаво.
Але верховий навіть сохран, бачиш.
Угу, дуже класно.
Збереження.
Ну. Друзі, погляньте, під деревом. Ось таким сховалася ще одна кірка. О, вже друга за сьогодні. Оце будуть подарунки для Богданчика. Дуже гарно. Забираємо. Гляньте, друзі, практично зверху ще ось такого типу кіхті я знайшов. Скоріше за все, хтось був раніше викопав чи що. Але чому не забрати? Чи ж цікавий артефактус. Ну окей, тоді ми забираємо. День металу продовжується. Сьогодні чорний метал в основному. І ось такий молоток знайшов. Дрібниця, але приємно. Що ж, друзі, погляньте, що знайшли. Закінчення, точніше, це були піхви, але вони обломані і некомплектні до німецького штик-ножа. Шкода, шкода. Маємо те, що маємо. Продовжую розкопувати яму, бо продовжувався сигнал. Пішли гільзи, патрони російські і <laughs> погляньте, випала пряжка. Металева, металева пряжка. Шкода, що не латунна, але сам факт, що є ще речі.
Заберу і буду продовжувати далі. Що ж, друзі, попалася ось така кришечка від фляги. Алюміній. В хорошому стані. Забираємо. Розкажу трошки вам історію. Ми ось тут починаємо розкопувати, полізли різні сигнали. Ми зрозуміли, що варто виймати всі повністю. І ось тут ми докопалися, погляньте до чого. О, є російська пряжечка.
Ой, аж зазу.
О, з залишками ременя. Ух ти! Це навіть не ремінь, бачиш? Це типу а ні, ремінь. Я думаю, якась шмата. Та ти що, клас! Є пряжечка. Супер. Звичайно, піхотна, але сам факт, ми це знайшли.
Всі ремінь.
І це неабияк тішить. Клас. Ну все, ми тут вже будемо виймати всі сигнали. Надіємось, ще щось знайдемо. Клас. Так, друзі, розкопуємо ще одну яму вже, якщо чесно, під кінець дня.
А вона тут.
І ось зачепили флягу. Є фляга.
На жаль, на горлишки вона вже пішла.
Угу, погнила. До того ми знайшли ось там
Дивись, шкіряний цей.
лопатку. В чохлі було, так?
Угу.
Та ось залишки чохла. Слухай, ми так минулого разу знайшли кілька виїздів тому флягу, купа набоїв і Георгія, так що <laughs> не розслабляємось. Зараз обкупаємо і вам покажемо.
Та я зразу покажу, дивись.
Та?
Да, я її потягну зараз.
Ну давайте.
Ще трошечки. В реал-таймі.
А як же?
Щоб не казали, бо, блін, пишуть там, то знахідка з поховань, чи щось.
<laughs> Та, бачите, як воно все виглядає насправді.
Дивіться. Тут багато хламу верхового і такого, і глибокого.
Ось тут лопатка була поруч. І ось збоку ще фляга.
Шкода, що горло пішло.
Угу. Ну, клас. Ось такі справи. Будемо розкопувати, можливо.
Так, ну давай.
А оце що?
Ні, нічого нема. Давай я пінок попробую.
Добре, ми зараз будемо обкопувати і, можливо, ще щось буде. Дуже щось таке дрібне більше всього.
Ну, вже зовсім дрібненько.
Добре, ми наразі вимикаємось, буде щось цікаве, ще вам покажемо. Що ж, ось і короткий відеозвіт, що нам вдалося сьогодні знайти. В основному по чорному металу, але є пряжечка, зацепчики, тренувальний патрон.
Ну і от так сьогодні результат. Друзі, я вже втомився і вже вечоріє. Знахідки сьогодні були доволі таки хороші. Я вважаю, що розвідка вдалася. Всім дякую, хто підтримує канал, вподобайками, коментарями. Ми це неабияк цінуємо. Що ж, бережіть себе і побачимось наступного разу. Бувайте! Ось вона. Та що тут гарненька така? І тут краєвиди.